Дякую Богу за Україну, любі друзі. Сьогодні у нас шосте травня. До нас приїхали люди для розводу взяти собі пакети. Люди починають з нуля, тому що все в них пропало. Стоїмо на ріпакові. Хочу трошки, як сказати, взяти у людей інтерв'ю. Хоча не дуже люблю, люди люблять про це балакати, я це бачу по людям. Ну, я сам, сам такий же, хто постраждав від цієї війни. І у нас не все постраждало, тому що в тилу був ще один точок, але також вдома більше сотні пропало. Зараз е- візьму інтерв'ю. Дуже вражаюча історія. Людям шістдесят років. Пасіка була під чотириста сімей, і люди починають знову. Це для тих, хто думає починати, не починати. Хто з бджілами подружився, той з ними назавжди.
Що казати?
Не переживайте, казати, ніч, все тільки правду казати. Добрий день поближче.
Добрий день.
Е, хочу вас познайомити.
Добрий, добрий.
Це, е, представтеся.
Е, Гена, це моя дружина Катя.
Геннадій і дружина Катерина. Розкажіть, будь ласка, де у вас була пасіка?
У нас пасіка була Харківська область, е, Дворічанський район, поселок Дворічна. А пасіка село Дворічанське було.
Було село Дворічанське.
Ага.
От границі дев'ять кілометрів.
дев'ять кілометрів. Щось залишилось у вас?
Е, З десятого сентября двадцять другого року ми на ній не були, там не людей, люди виїхали, всі з села, нема ні одного чоловіка, тільки воєнні.
Ага, ага.
Нічого ми не знаємо.
Нічого не знаєте, ну,
І туди, і туди не пропускають.
І туди не пускають гражданських.
зро... зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, скільки у вас, скільки вам років?
Та вже за шістдесят.
А вам, Катерина?
Мені шістдесят два, я не, с- не скриваю свій вік.
І ви все одно... Скільки ви з бджілами?
З дев'яносто першого.
З дев'яносто першого року займаєтесь бджолами, так?
Да.
І...
А вона, в неї батько, вона з самого дитинства.
З самого дитинства.
Ага, ви потомственний бджоляр.
Да, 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 да.
Да.
І все одно починаєте з нуля, так? Да?
З нуля нема нічого, да, з самого начала.
Понятно. Ззаді, ззаді в бусові можна побачити новенькі вулики і пакети для розводу. Люди беруть, щоб починати знову. А обладнання у вас щось таке є?
Поки ще нема нічого.
Нема нічого, тільки ви переїхали, так?
Зібрались тільки на...
Да.
Да? Ага. Переїхали десь і будете заново починати пасіку.
Заново будемо, да.
Зрозумів. Ну, хай щастить вам, Божого благословіння.
Спасибо, Саші, тобі.
Всього вам найкращого.
І вам теж.
Спасибо і вам.
Багато не запитаєш у людей, тому що побачив Катерини Василівни сльози на глазах. Знімаю відео, самого також накатує. Важкі ці історії, друзі, для людей, які вкладали все життя і потім, і потім отак вийшло в них ситуація жизненна. шістдесят років, хтось вже і виходить на пенсію, а люди починають все з нуля. Тому, друзі, така невеличка до вас прохання. Я вірю, що от причепилася бджола. Я вірю, що ми, українці, сильний, могутній народ. Велике прохання. В першому коментарі буде картка Катерини Василівни. Хто скільки може, накидайте людям для початку, тому що стартувати дуже важко. Вона не сказала, але я вам скажу, вони в Балакліївському районі починають ближче до Харкова. Там також гучно, ну не так прямо, що ну, чути. Але виходу другого немає, тому що таке життя зараз все купи. Тому слава Україні! Дякуємо нашим хлопцям, що захищають нас. Всім гарного дня. Давайте допоможемо людям.